Усім привіт! Мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поділитися з вами моїм must-have на спекотний період. Це те, без чого я не можу обійтися: одяг, взуття, косметичні засоби і чим я зараз надихаюся. Знаєте, я така людина, яка не дуже любить купувати багато баночок, що стосується косметичних засобів. Я більше люблю дослідити всю інформацію, або мені хтось щось порадить, і тільки потім я це купую. Тому всі засоби для мене працюють на всі 100%, але варто враховувати, що всі ми індивідуальні і для вас вони можуть спрацювати або не спрацювати. І хочу підкреслити, що це не реклама. Почну з доглядових засобів і одразу хочу поговорити про засіб, який мені порадила подружка. Ми придбали з нею упаковку на двох і розділили її. Це найкращий засіб у моєму житті проти запаху поту. І одразу хочу сказати, що він не бореться з потовиділенням, тобто він не блокує залози, він бореться з самим запахом поту. І хоч в мене немає глобальних проблем з запахом, але все-таки, коли я одягаю синтетичні речі, запах є, особливо коли займаюся спортом. Цей засіб називається Deozen, він створений на основі якихось китайських трав і, дівчата, це дійсно magic. Він спрацював як для мене, так і для моєї подружки. Запаху немає. Як вказано на упаковці, його варто використовувати раз на 2 тижні. Одна упаковка на одну пахву. Але з досвіду хочу сказати, що однієї упаковки вистачає на 2 пахви. Тому цілої упаковки цього засобу може вам вистачити на декілька років. Раджу купувати, як ми, і розділяти на декілька людей. Будь ласка, не забувайте поставити лайк цьому відео. Ви можете зробити це вже зараз. Якщо вам не сподобається це відео, ви завжди можете прибрати свій лайк. Я дуже ціную вашу підтримку, для мене це важливо. Наступний косметичний засіб – це CC крем від Cu Skin. Я його просто обожнюю. В мене немає тонального крему, в мене тільки цей CC крем і консилер. Одразу хочу сказати, що в мене проблемна шкіра, зараз я ще проходжу лікування системними ретиноїдами, тому для мене було важливо знайти крем, який буде не комедогенний, буде легкий, не відчуватися на обличчі і буде підлаштовуватися під шкіру. Спочатку цей крем білий, а потім, коли ви його розтираєте, він стає бежевий. Я перепробувала багато таких кремів, які типу підлаштовуються під шкіру, але всі по факту були для мене темні. Цей крем мені підійшов. Крім того, він має SPF захист. Єдиний його мінус – це ціна. Він не дешевий, але його вистачає надовго. Наступний гель від Got2b. З ним я забула, що таке гель для брів.
В мене достатньо непрості брови, жорсткі волоски, одна брова росте вверх, інша вниз, тому щоб їх зробити більш-менш однаковими, треба сильна фіксація. І цей гель мені в цьому допомагає. Крім того, він гарно фіксує зачіски і його надовго вистачає. Плавно переходимо до одягу і почну я зі спортивного одягу. Хочу вам порадити велосипедки від Under Armour, які створюють неймовірну фігуру. Вони мають ефект утягуючої білизни, але при цьому ви не відчуваєте, ніби вас запхнули і затягнули в ці велосипедки. Ще мені подобається тканина, вона м'якесенька, гладесенька. Я їх одягала вже багато разів і катишок на них немає. Мені подобається, що ці велосипедки тримаються на моєму тілі. Що я маю на увазі, що вони тримаються на моєму тілі? Коли я роблю складні асани в йозі, деякі шорти і велосипедки підстрибують вверх і опускаються на талії вниз. Мені це не подобається, я їх потім поправляю. З цими велосипедками такого немає, тому для мене це великий плюс. Єдиний мінус, знов таки, це ціна, вони не дешеві, але вони точно цього вартують. Далі це домашній одяг. Не знаю, як ви, але я не можу на постійній основі жити з кондиціонером. Я починаю хворіти. Тому я вмикаю його, коли на вулиці прям дуже спекотно, як, наприклад, сьогодні, а для дому я обираю мінімальну кількість речей, які я ношу на собі. І для мене це бавовняна майка, яку я знайшла в Sinsay. 119 гривень, гарно сідає по фігурі, не світить груди, ось ця бежева, можу сказати. Я собі такі майки придбала як на вулиці, так і вдома, однакові, і з задоволенням собі ношу. В'єтнамки від Zara Home. Якщо ви не заходите в Zara Home, щоб придбати собі одяг і взуття не для дому, то дарма. Я собі придбала в Zara Home м'якесенькі в'єтнамки з натуральної шкіри в поєднанні зі штучним матеріалом, і хочу сказати, що це, напевно, найзручніші в'єтнамки у моєму житті. Вони під все мені підходять, просто на повторі. Єдине, що в мене в Зарі розмір 40, а це в'єтнамки 38 розміру. Вони повномірні і навіть більше, я би сказала, такий оверсайз, тому обов'язково міряйте. Обожнюю хустки на літній період. Ви мене спитаєте, де придбати собі хустку? І я вам можу сказати, що нещодавно я заходила в Stradivarius і була здивована, там були непогані хустки з віскози і бавовни. Також ви можете знайти хустки, наприклад, в мідл-сегменті в Massimo Dutti. І ви можете знайти хустки в українських брендів. Про одну з таких я розказала в своєму відео про літню капсулу. Обов'язково подивіться це відео, якщо ви ще не дивилися. І етнічні хустки ви можете знайти в бренду Гуня чи Надія World.
Свої хустки я купувала в секонді, на шафі чи OLX, де ви можете знайти вже не просто якісну хустку, ви можете знайти навіть люксових брендів хустку, і це вже буде не віскоза, це вже буде шовк. Влітку я не обходжусь без льону, обожнюю ляні костюми, і я знаю, що є люди, які не люблять льон, тому що для них він жорсткий і дуже мнеться. Тому я раджу вам обирати речі з домішками бавовни чи віскози. У мене є костюм від бренду Famo, йому роки так 4, напевно, а може навіть і більше. Я його не можу вилучити з свого гардеробу, тому що що? Тому що я його обожнюю. Люблю носити окремо цю сорочку, поєднувати з іншими речами і штани у тому числі. Нещодавно я собі придбала ось такі шорти від бренду Reserved. Тут 55% льону і 45% віскози. І ще в мене є сорочка ляна від бренду H&M. Всі посилання я лишу під цим відео. Ну і про натхнення. Скажу вам чесно, що зараз важко чимось надихатися, живучи в даній обстановці. І нагадую, що якщо вам зараз морально важко, ви можете скористатися моєю знижкою 10% на найбільшій платформі в Україні з пошуку та роботи з психологом онлайн Mindly за промокодом «Світла» або QR-кодом, який ви бачите на екрані. Та все-таки я намагаюся надихатися і нещодавно собі придбала книжку по рекомендації однієї стилістки про Анну Вінтур. Хоч це достатньо контроверсійна особистість, та я не можу обесцінювати той вклад, який вона зробила в індустрію моди. Тому, якщо вам цікаво читати біографії, можете спробувати цю книжку. І ще, що мене надихає, я зараз дивлюся серіал «Позолочене століття». Зараз виходить вже третій сезон, але я от нещодавно його почала дивитися з першого сезону. В нього рейтинг на IMDb 8,1, і це вважається достатньо високим рейтингом. І ще хочу сказати, що якщо вам подобається вбрання 19 століття, вам подобається серіал «Бріджертони», але, на мою думку, цей серіал краще, тому що «Бріджертони» – це така, знаєте, казочка, де опускають багато моментів, то тут піднімають проблематики темношкірих, тут показують оці дами полусвіта, тобто жінки, які вийшли заміж за багатих американських підприємців, але в них немає такого знатного коріння, як вони з іншими сім'ями зі знатним корінням конкурують. Ну, дуже цікаво для мене, мені подобається серіал. Якщо ви любите такий стародавній вайб, то можете спробувати подивитися. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чим ви надихаєтесь, без чого не можете обійтися в таку спеку. Можливо, можете щось порекомендувати. Давайте будемо корисні один для одного.